Усім самий-самий величезний привіт. Я запрошую вас в Аврору. Подивимось, які сьогодні акції, знижки в магазині Аврора. Бачу, вже навіть новинки є. Дякую вам за коментарі і дякую вам дуже за ваші вподобайки. Так, ну що, починаємо. Очі розбігаються, тому що багато цікавих новинок. Це якийсь ланчбокс для малечі. Зараз проскануємо. Мабуть, і для хлопчиків, і для дівчаток, тому що бачу ще блакитний. Так, це ось такі контейнери для дітей. Метал, метал, пластик. Є в двох кольорах, здається, чи в трьох. Ціна 129 гривень контейнер харчовий дитячий з ручками. А я вам хочу сказати, я вже знайшов для себе контейнер, але я чекаю <laughs> знижку на нього. Дивіться, знаєте, як спеціально, 169 гривень. Це, що тобі треба, то і без знижки. Я не готовий за нього дати 169 гривень. Я почекаю трошки. Новинка, ось така підставка для тримач для салфеток, дерево, метал. Ціна 59 гривень. Господинки, хто випікає пляцки, ось такий спеціальний для зберігання пляцка, або ви спекли і йдете до свого похресника, похресниці. Ціна такого, зараз вам скажу, це новинка, 99 гривень. Так, ось такі друшлаки привезли подвійні. 69 гривень. Дивіться, яка новинка в магазині Аврора. Ось такі великі термоси. І навіть пам'ятаю, у нас такий був термос. І мама завжди його брала, коли ми на море їхали. Я ще був маленький. Точнісінько такий самий, тільки жовтий-жовтий був, як зараз пам'ятаю. Досить добрий, бачите, набираєте напій або кип'яток. Досить добрий. Збився я з пантелику, що хотів сказати, мене відволікли. Натискаєте зверху на цю кнопочку, і кип'яток поступає вам у чашечку. 549. Нові пляшки з'явились для спортсменів чи що. Звичайні пластикові, а на 750 мл. Ціна 59 гривень. Дивіться, які цікаві стакани, ємності з кришкою для кави. 49 на 650 мл. Нові салатники. Досить добре в них перемішувати салат, коли такий великий салатник пластиковий. Зараз скажу ціну. 69 гривень. А на скільки літрів? Не написано. Верхівка для ялинки по 49 гривень. Жовті та блакитні. Декоративний сніговик, який може стояти на підставці. Ціна 55 гривень.
Набір рушників для тіла та для обличчя. 100% бавовна. Розмір 50 на 90 і більшого 70 на 140. 349 гривень. Кольори в асортименті. 169 гривень ось цей аромадифузор, мандарин Глінтвейн. Обов'язково його придбаю, тільки дочекаюсь знижки. Тремпель дерев'яний по 34 гривні. Досить цікава пемза для стоп по 9 гривень зараз. Зі щіточкою вже. 179 гривень чохол змінний для прасувальної дошки. Ось такий можна придбати зараз зі знижкою по 99 гривень чохол для прасувальної дошки. 39 гривень попільничка скляна прозора. Нові свічки привезли, надзвичайно класно пахнуть. Ось такі прозорі, у прозорому свічнику 84 гривні. Свічка в банці 169 гривень. Такі баночки колись були від майонезу, пам'ятаєте? Знову з'явилась ось ця суміш для випікання кексів. Ви пам'ятаєте, ми випікали. Досить непогані, мені сподобались. А де цінник, не можу знайти. А, тут не працює. 99. Є шоколадні і є ось такі малинові. Від Добрик вже з'явилась ось така кутя щедра з родзинками, з маком журавлиною 300 грамів, 44 гривні. Так, я ще ось таку я знайшов, також кутя від Деко. Різдвяна з родзинками та маком 280 грамів, 39. Ось така кутя, крупа пшенична від Деко, 400 грамів, 14 гривень. Пряник на щастя, це також якась новинка, корисне печиво з передбаченням. Це якась новинка. <laughs> А мед, вершкове масло 25 грамів. І ціна такої новинки цікава. Це можна, так, знаєте, найдорожчим кинути до подарунка, привітати 15 гривень або сусідів своїх найкращих, так чисто символічно з Новим роком та Різдвом. Хочу показати ось такий зефір, це також новинка, глазурований, 220 грамів, 59 гривень. Ой, дивіться, мій улюблений чай на поличках в магазині Аврора. Піквік. Ціна. Мені так цікаво, скільки він коштує. Зараз, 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 зараз. І 49 гривень, як у всіх магазинах. Зверніть увагу, зараз в акції Якобс Еспресо 230 грамів. І ціна в акції 164. Кава Форт, але зверніть увагу на вагу, тут 100 грамів.
Здається, незмінна ціна на оці макарони. Далі вони по 15 гривень за 500 грамів. Несквік молочний 140 грамів 59. Дивіться, які цікаві чіпси шоколадні бельгійські. І ціна їх 109 гривень 80 грамів. Ідуть в декількох варіантах. 17 гривень кава натуральна мелена в пірамідці. 10 грамів за 3 хвилини і готово. Навіть вже є ось ці ланчбокси. Мені подобається та хімія, хоча я знаю, що не варто її вживати. 55 гривень. Навіть ось така вермішель куховар 22 гривні. Хочу показати ось такі маски. Це новинка зараз у магазині Аврора, принаймні в нашій. Маска з олією макадамії і маска з олією аргани. Цінника ще нема, бачите, це як новинка. Тут вага 500 грамів, 129 гривень. Засіб дитячий для купання 3 в одному, 500 грамів, 74 гривні, пляшка з дозатором. Піна для ванни, що змінює колір. Дивіться, як цікаво. В двох видах. 124 гривні зараз зі знижкою. Ще якась новинка. Бебі для дітей, молочко дитяче 250 мл. 88 гривень. 69 гривень – це хороша ціна на сьогоднішній день на мій улюблений Сейфгард. 94 гривні молочко для інтимної гігієни. 300 мл Дуру, мило для рук 49 гривень. Проти випадіння волосся від Доктор Санте реп'яхова серія шампунь, стимулює ріст волосся. Ціна такого шампуні 69 гривень 200 мл, ще й кешбек. Так, це у нас кондиціонер для волосся з омега-3, об'єм його 950 мл, 88 гривень. Із цієї серії можна придбати таку ж саму маску. Ціна її, а скільки вага? Також 950. І вага цієї маски 88 гривень. Тріуга – це наш вітчизняний дуже хороший виробник без силіконів, парабенів, барвників та мінеральних олій. Аюрведа. Легкий зволожуючий кондиціонер зі знижкою зараз 64 гривні. Шаума шампунь, пакування 400 мл, 99 гривень. Дитяча кряка шампунь 250 мл 39.
116 Ельсев бальзам для волосся 200 мл. Зі знижкою Лол кондиціонер для волосся дитячий 300 мл. Гель для душу Лол 300 мл також 44 гривні. В акції набір чоловічий гелі для душу. Пакування йдуть по 250 мл 139 гривень. Набір жіночий, скраб пілінг для шкіри голови і тонік спрей для шкіри голови для волосся. Подарунковий такий варіант, ціна його зараз 209 гривень. Гель для душу Арко 260 грамів 59 гривень. Чиста лінія. Якщо я не помиляюсь, здається, це вперше в нашій Аврорі чиста лінія, шампунь по 88 гривень 390 мл. 49 гривень гель для душу від торгової марки Шик 400 мл. Досить дуже круто пахне всілякими тістечками, тортами. Ось такий великий піна колада, крем-гель для душу, пляшка з дозатором 59 гривень, тут цілий кілограм. Кремовий гель для душу шовк від Зая. Ну, читається трішки по-інакшому. 88 гривень 500 грамів. Дуже хороша фірма, якісна, Польща. 99 гривень ось такий крем-гель для душу Тізорі, досить непоганий. 250 мл. Рексона, жіночий спрей-дезодорант 99 гривень. Від Ошай сос відновлення 150 мл. Це, мабуть, крем для рук. Да, крем для рук. Ой, цього флакончика хватить на дуже довго. 88 гривень. Зелена аптека, крем для рук та обличчя, ромашка зволожуючий 100 мл 44 гривні. 169 гривень Корея, пінка для вмивання 180 мл. 124 гривні пілінг для обличчя Корея 100 мл. Від Зая Манука, гель для очищення обличчя 200 мл 119. Заспокійлива міцелярна вода для шкіри, для зняття макіяжу 122 гривні 400 мл. Мус для вмивання Нівея 159. Гарньєр міцелярна вода 400 мл 135. Піна для вмивання Аюрведа, досить якісний наш виробник, 88. Освіжувач повітря 420 мл 169 пінка для вмивання Корея з чорним вугіллям 180 грамів. 124 пінка для вмивання 100 мл Корея. Бреф, це парфумований спа, 149 гривень 3 штуки. Кубики для унітазу 2 штуки 94. Хочу вам показати ось такий плямовивідник для дитячих речей. Це новинка. Виводить складні плями з перших днів життя 500 грамів. Ціна такого засобу 59 гривень. В акції капсули Саніті 64 гривні 10 штук для темних речей. Також є універсальні, також 10 штук. Також 64 гривні. 219 гривень капсули Персіл 13 штук. Зі знижкою можна придбати Сілан 109 гривень 770 мл. В акції порошок Грюнвальд 350 грамів 27. 29 гривень Polar Shine, універсальний порошок 400 грамів. Тайд зараз зі знижкою для ручного прання 300 грамів 39 гривень. Кисневий відбілювач Місіс Хелен 19. Новинка в Аврорі каченя кряка, гель для прання дитячих речей. Тут цілий літр, можна використовувати у пральній машині та ручне прання 129. Хочу вам показати ось таку новинку від Freken Bok, засіб для миття посуду, яблуко манго 500 мл. Досить такий густий, подивіться, бачите? Не є рідкий. Ціна в акції 74 гривні. Біо, новий аромат, бальзам для миття посуду, гірчиця 500 мл. В акції 34 гривні. Господинки, зверніть увагу, дуже хороша ціна на ваніш літровий 99 гривень, я забираю. Універсальний спрей содовий очисник 500 мл, видаляє жир, бруд 64 гривні зі знижкою зараз. 22 гривні порошок для чищення Веллі 500 грамів. Для миття посуду Helper зелений лимон цілий літр 64. Так, це якась новинка, паста для чистки в нашій Аврорі Universal Extra. Так, що тут у нас по ціні? 400 грамів, 29 гривень. Універсальна для кухні і ванни. Мило дігтярне від Шик 140 грамів 27 гривень. Дитяче від торгової марки Шик тверде мило. Ціна 24 гривні 125 грамів. Так, ось таке тверде мило. Макадамія олія. Макадамія 24, 125 грамів. 79 гривень тверде дуру.
Протеїни шовку, крем-мило 100 грамів від торгової марки Шик 22 гривні. Розібрали усі іграшки перед Миколаєм. Економних вам покупок, хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд і до наступних відео.